Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спетлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать. Давай.
Я дівчинка рябенька, спідничка рябенька, чобітки ковкові, будьте з праздничком здорові!
Здорові!
Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, на сопілці граю, зі святами вас вітаю!
З Новим роком вас!
Щастя,
Здоров'я, миру, злагоди і любові.
Тепла в кожній хаті!
На все добре!